І важливо понять, не агресивна, а сильна. Да? Ви вже розумієте, що він дуже орієнтується на мене. Він звіряється зі мною, тобто він вже починає консультуватися з вами, питати у вас якісь поради по роботі, про друзів. Він уже, ви для нього орієнтир, да? І це нормально, це дуже природньо. А більшість жінок дуже бояться бути домінантними, але ж е, насправді е, вони бояться бути дорослою. Насправді вони бояться бути дорослою. Е, і е, ви думаєте, якщо я буду е, домінантною, сильною, то він втече від мене. Да? Але насправді чоловіки і хочуть е, сильну жінку, да? Якій взагалі можна довіряти. Не дитину. Не дитина. І от тому от четверта трансформація, яка відбувається з вами, це від такої м'якості, від е, дитячої позиції до домінантності, до дорослої жінки. Знову ж таки, без агресії, але сильна, силою.